В Одесі триває розбір дев'ятиповерхівки, в яку під час нічної атаки влучив ворожий безпілотник. Зруйновано вісімнадцять квартир. Завалився цілий під'їзд. На цей час, за офіційною інформацією, відомо про трьох загиблих. Години тому рятувальники дістали тіло трирічної дитини. Щонайменше восьмеро людей постраждали. Цифра не кінцева, серед поранених вагітна жінка та дитина. На місці влучання працює мій колега Андрій Анастасов. Андрію, я вітаю тебе. Яку інформацію на цей час маєш? Скільки людей ще можуть перебувати під завалами і яку допомогу надають потерпілим?
Вітаю, Олександра. Зараз ми перебуваємо біля будинку, який був частково зруйнований внаслідок нічної ворожої атаки. Це звичайний спальний район Одеси. Як ви можете бачити, руйнування дуже жахливі. Зруйновано вісім поверхів дев'ятиповерхового житлового будинку, тобто майже весь під'їзд, вісімнадцять квартир. І найстрашніше, що під завалами і досі можуть перебувати люди, і тому тривають пошуково-рятувальні роботи. Приблизно годину тому рятувальники знайшли, знайшли під завалами тіло маленької дитини. Це хлопчик, його звали Тимофій, а його мати, її звати Ганна, досі продовжують шукати, сподіваються. І далі пропоную послухати, що кажуть рідні цих людей.
У мене там сестра з дитинкою трьохмісячною під завалами. Чоловік її і старша донька два роки, на, вони встигли вийти, їх не завалило.
А на якому поверсі вони?
На другому поверсі.
Знаємо, що десь сім осіб не виходять на зв'язок. Це не значить, що вони знаходяться там, але кажуть, що вони мешкали десь тут, має бути тут, але не виходять на зв'язок. Но у нас впевненості в тому, що вони саме тут знаходились під час приліту, у нас такого немає.
Таким чином, кількість загиблих зросла до трьох людей. Та нагадаю, восьмеро людей отримали поранення. Серед постраждалих вагітна жінка, вона у середньому ступені важкості у лікарні, та ще троє людей госпіталізовані. Госпіталізовані. Серед них двадцятишестирічна дівчина, вона у важкому стані, і ще двоє у середньому ступені важкості. Крім того, трьом людям медики надали допомогу на місці. Серед них був і, серед них була і трирічна дитина. Що стосується самої атаки, то у силах, як повідомили нам у силах оборони, оборони Півдня, вночі з акваторії Чорного моря ворог спрямував на Одещину вісім ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість». Сім дронів було знищено силами протиповітряної оборони, а ось один з ворожих безпілотників, він маневрував серед житлових кварталів і от в результаті якраз і влучив у цей дев'ятиповерховий житловий будинок. Далі пропоную послухати, що кажуть військові.
Останнім часом ми фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх і ускладнює нашу роботу по їхньому збиттю.